Христос воскрес! Воскрес Христос, воскресне Україна, говорили колись повстанці, і кажемо і ми. Дякуємо кожному солдату Збройних сил України за те, що ми можемо спокійно відсвяткувати Великдень. І сьогодні я хочу повернутися в далекий тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. А події розгорталися якраз в Страсний тиждень, а саме в четвер тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, коли дзвони били дзвіниці, коли правилася служба Божа. В той час хату Малихів в селі е, Тучапах, це трохи далі за церквою, оточили ен ка ве есники. Вони були проінформовані, що в цій хаті в даний момент, якраз на страсть, знаходяться три повстанці, а саме Василевич Михайло, е, Малих е, Федір і Дзюба Володимир. ен ка ве есники оточили хату, сили були нерівні, повстанці билися до останньої кулі і загинули. І про коли люди повибігали з церкви, це була страсть, багато людей в церкві, вони не розуміли, що робиться. Було чути постріли, горіла хата Малихів, чути було крик, плач. І люди бігли з церкви швиденько до цієї хати, бо не знали, хто в цій хаті загинув. І про всі ці події була складена дуже гарна пісня про загибель повстанців, яких любили від малого до старого в селі. Страсний четвер, люди, будем пам'ятати, наших три повстанці в Тучапах впали. Люди йшли до церкви, на страсть молили, а наші три повстанці цілу страсть дзвонили. Віздрик був відважний, так він говорив, якби ми попався кандивур, я б його убив. В чистім, безмежнім полі ранений стрілець лежав. Він зняв вгору свої очі і зі всіма ся прощав. А Місько був молоденький, але він розум мав, і як по ньому стріляли, то він у поле втікав. Прощайте і браття, і сестри, і січові, і стрільці, не дайте крукам, воронам клювати очі мої. Прощай, родину в Сибіри, і наймолодша сестра. Я думав, героєм стану. Кандивур забрав життя. Прощай, родину в Сибіри, і наймолодша сестра, за неньку, за Україну віддаю своє життя. Не шкода ми темних ночі, що я у підвалах там спав, а шкода ми ті карії очі, які я вірно кохав. Які прекрасні, гарні слова в пам'ять про наших українських повстанців. А про Кандивура, якого часто згадується в даній пісні, сказано так негативно, тому що це був головний поліцай якраз в Тучапах, і коли, побивши повстанців, він так вихвалявся, і їхні тіла були забрані в городок, де їх, де там робили знимки, і він перед всіма звітував, яких повстанців він побив. Але навіть події розгорталися так, що поряд із хатою, в якій йшла ота перестрілка, цей бій, переховувалася також зв'язкова Катерина Ментух. І після того, коли були забрані кандигуром тіла в городок, вона швиденько побігала по хатах даних повстанців, зібрала вишивані сорочки, зібрала землю, на якій ще залишилася кров молоденьких повстанців-хлопців, і захоронила ці сорочки на старому цвинтарі. І так і є на старому цвинтарі таке окрема така могилка, де є захоронені якраз дані повстанці. Ну, так чисто символічно лише залишилися їхні сорочки. А тіла, яка доля з тілами? Ясно, що десь чи кинули в ставок в городку, чи викинули, десь закопали в рові, як, як і ен ка ве есники вже після сорок шостого року робили із тілами повстанців. Тобто минув вже час, і ми в даний момент так само святкуємо Великодень, і тривають бої із московськими окупантами, але воскресне Україна, так як і воскрес Христос. Христос воскрес!